Сідаємо, ноги навхрест, рівна спина. Якщо вам важко сидіти з рівною спиною, щоб не було ніяких сутулостей, то підкладіть цеглинку під сідниці або подушечку. І ми потягнулися вгору, вдих. І видих. Ще раз вгору вдих. Видих. Ще раз вдих. Намасте, долоні перед груддю, прикрили очі, налаштовуємось на практику. Робимо вдих в живіт. І з видихом залишаємо все непотрібне поза килимком. Фокус на себе, на тіло, на дихання. Відкриваємо очі, потягнулися вгору, вдих. Вниз видих, і вліво потягнулися вдих, подивилися на стелю, видих, вправо потягнулися вдих. І видих, і вгору вдих. І вліво видих, скрутка, подивились за ліве плече, вгору вдих. І вправо видих, скрутка, подивилися за праве плече, вгору вдих. І вперед видих, потягнулись вперед. І вгору вдих. І видих. Починаємо активацію тіла, капалабхаті, дихання животом. Ставимо пальчик перед собою, губи вузька трубочка, підтягнули тазове дно і дихаємо животом, з видихом живіт іде, живіт всередину, а з вдихом живіт надувається. Головний акцент на видих, далі все буде відбуватися автоматично. Почали. Зміна руки.
Чудово, широке дихання. Робимо кулачок, пальчик всередину, кулачки напружені, і ми робимо вдих. Виштовхуємо вперед сонячне сплетіння, з'єднали лопатки, лікті вниз, назад, плечі опущені. З видихом ми округлюємо спину, кулачки вниз, лікті вгору, підборіддя до яремної впадини. Набираємо повні легені повітря, в живіт, в пупок аж набираємо. Вдих, видих, вдих, видих. Дихання шипляче, дихаємо носом. Повний вдих, повний видих, вдих, видих. Не поспішаємо, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Продовжуємо. Перетисніть голосову щілину так, щоб було шипляче дихання, шиплячий звук. Добре. Вирівняли спину, можна змінити ноги, якщо затікають. Далі руки вгору, пальці розширені дуже сильно, щоб аж перепонки напружились, спина рівна, плечі не затиснуті, а опущені. Можете підняти, а потім опустити і відчути. Можна трошки призігнути руки, якщо не виходить. Спина рівна, і ми робимо вдих. Внизу ми стискаємо кулачок, лікті вниз. Назад так не робимо. Вниз, опускаємо плечі, лопатки широкі, маківка тягнеться вгору. Вгору вдих, вниз видих. Знову шипляче дихання, знову набираємо повний живіт, не поспішаємо. Кожен раз ми хочемо розширити об'єм легенів. Вдих, видих. Продовжуємо. Якщо у вас закрутиться голова, ви можете зупинитись, поставити руки на підлогу, повернути собі нормальний стан, припиниться головокружіння і продовжуйте.
Чудово, вперед, ніби щось хапаємо, прокручуємо і притягуємо до себе. Знову опущені плечі, шия продовження хребта, маківка тягнеться вгору. Почали. Кожен раз кулачок стискається, руки працюють, підтягніть тазове дно, стисніть сфінктер анус і тримайте дно підтягнутим. Руки також працюють, це не просто рух для якогось бачення, да? Це не картинка, а ми працюємо, ми стискаємо і підтягуємо з видихом. Вже повинні трошки боліти навіть руки від того, що ми стискаємо так сильно кулачок. Чудово. Тепер робимо вдих і з видихом в сторону нахили дивимось під руку. Рука залишається в одній площині з тілом, не робимо вперед. Видих, вдих, видих. Більш повільно. Вдих, видих. Вгору вдих і скрутка видих. Кожен раз дивимось за плече. Чудово. Тепер права нога стає на стопу, ліва нога залишається на підлозі. Ми хочемо скрутитися до правого коліна в зоні живота, внизу живота, в зоні паху. Ми скрутились, зачепились ліктем лівим за коліно. Так це виглядає. Долоню опустили вниз. Права рука допомагає, позаду виштовхує спину. І ми тримаємо спину рівно за допомогою руки. І тепер ми робимо вдих і вперед виштовхуємо повністю передню частину тулуба, а з видихом ми трошечки округлюємо спину і допомагаємо собі руками. Тримаємо підтягнутим тазове дно і почали. Вдих, дихаємо в праві ребра. Вдих, видих, вдих, видих. І кожен раз ми ніби хочемо більше в задні ребра. Відчуйте, як ви розширюєте об'єм ребер. Видих, вдих, Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Якщо на долоню вам важко спиратися на задню, на кулачок поставте. Вдих, видих, і вдих, і видих. Чудово. Знову вирівнялись. Взялись руками за коліна і ми робимо вдих. Вперед сонячне сплетіння, з видихом округлена спина, підборіддя до яремної впадини. Вдих, видих, вдих. Тазове дно тримаємо підтягнутим, нагадую, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Чудово. Ліва нога тепер стає на стопу, права на підлозі. В зоні низа живота, де пахові кістки, ми прокручуємося в сторону, хочемо скрутитися внизу живота. Зачіпляємося ліктем правим за ліву ногу. Ліва рука виштовхує нас в рівню спину від килимка, і ми починаємо дихати в ліві ребра і хочемо якомога більше розширити задні ребра. Почали вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Не завалюємося ось так назад, тримаємо спину рівно. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Знову сіли рівно і повторюємо. Сонячне сплетіння вперед і потім скруглюємо спину. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Добре. Зараз ставимо одну руку на живіт, іншу на грудь, десь в зоні ребер. І ми хочемо зробити повне дихання. 60% повітря ми надуваємо живіт, 40% це ребра і 10% ми розкриваємось в ключицях. Так само, коли ми здуваємо живіт, здуваємо ребра і опускаємо ключиці і підборіддя. Кілька циклів. Поїхали. Вдих, розтягнутий, глибокий, широкий, протяжний вдих.
Видих. Живіт спочатку здуваємо. Ребра. Опускаємо ключиці. Продовжуємо кожен раз. Ми хочемо на вдиху, коли вже вдохнули, ще довдихнути, так, ще більше. А на видиху, коли видихнули, ще довидихнути. Я показую, якби, ну, дуже утрірована російською, як це українською забула. І ми кожен раз ще більше розтягуємо себе на вдиху і на видиху. Робимо вдих, видих. Продовжуємо. Вдих, видих. Перетисніть голосову щілину, дихання шипляче. Продовжуємо вдих і видих. Зараз набираємо 60 десь відсотків, 70 повітря в легені і тримаємо затримку 30 секунд. Я засікаю. Робимо вдих. Затримали дихання, підтягнули тазове дно. 30 секунд. Базово норматив ми повинні тримати затримку 1 хвилину. Якщо ви не тримаєте, добирайте кількісно. Видихнули і знову набрали. Коли вже тримаєте і вам хочеться відпустити, ви повинні ще хоча б 3 секундочки потримати і дати собі прогрес. І тільки потім відпустити. І потім ще раз набираєте, знову хочеться випустити, ви знову дали собі прогрес і тільки потім відпускаєте. Все, можна відпускати, 30 секунд пройшло. Робимо вдих, видих. Ще один вдих і видих. Зараз знову робимо кілька циклів повне дихання. Ще більше відчуваємо, як ми розширюємо об'єм легенів, і потім спробуємо одну хвилину затримку. Робимо вдих, видих. Знову вдих, видих. Ще раз вдих, Видих. 60% повітря набираємо, затримали вдих. Затримали. Ви тримаєте, а я перевіряю, говорю відбудову, перевіряйте себе. Ми сидимо рівно, не йорзаємо, положення нерухоме, плечі опущені, маківка тягнеться вгору, розслаблений рот, підтягнуте тазове дно, розслаблена зона декольте, грудей, ми намагаємось тримати затримку животом. Фокус на живіт, на легені, на ребра, ми тримаємо все діафрагмою, не горлом, розслаблене горло, розслабте голосову щілину. Коли вам захочеться випустити затримку, ще дайте собі кілька секунд, так через силу потримайте, якщо вам не погано, якщо вам нормально, просто складно. Дайте собі ще тої складності. Якщо ви випустили, добирайте і робіть кількісно. Ще в нас 15 секунд. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вгору вдих. Видих. Ще вгору вдих. Видих. І ще раз вгору вдих. Видих. Чудово. Переходимо на четвереньки. Трохи ще пробуджуємось в динаміці. Тілом. Робимо вдих. Прогнулись, видих, скруглили спину. До кінця видихаємо. Вдих, набираємо живіт. Видих, здуваємо живіт. І раз вдих, набираємо в живіт прогиб. І здуваємо. Додаємо ліву ногу, вдих. Нога вгору, видих, коліно до чола. Підтисніть тазове дно, вдих. Видих, коліно до чола, вдих. Видих. Ще вдих. Видих. 6. Видих. 5. Видих. 4. Видих. 3. Видих. 2. Видих. 1. Видих. Зміна ноги. Вдих.
Видих. Продовжуємо вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. 6. Видих. 5. Видих. 4. Видих. 3. Видих. 2. Видих. 1. Видих. Чудово. Встаємо. Стали на коліно. І ми робимо вдих. Ми опускаємось рукою на п'ятку. І з видихом встаємо. І потім інша. Вдих, але надуваємо в живіт. При цьому ми підтягнули тазове дно і сідниці не назад, а підкрутили таз. І хочемо таз виштовхнути вперед. Набираємо увесь живіт повітря. Робимо вдих. Видих. Якщо вам боляче і ви не можете дістати так, то робимо спрощений варіант руки на поперек. Робимо вдих і виштовхуємо вперед таз. Видих. Вдих. Видих. Тримаємо тазове дно підтягнутим. Вдих. Видих. А хто може, продовжує так. Вдих. Видих. Вдих. Видих. 5. Видих. 4. Видих. 3. Видих. 2. Видих. 1. Видих. Чудово. Стали на четвереньки, з'єднали носочки, п'яточки коліна у нас розведені. Опускаємо з видихом сідниці на п'ятки, пальчики попереду затиснули, зачепились об килимок, опустили лікті, опустили чоло. І наші підмишки йдуть до килимка, притискаються. Пальчиками ми зачепилися за килимок і дихаємо. По передній стороні тулуба ми хочемо розтягнутися, такий тач по передній стороні. Для цього підмишки притискаємо в підлогу, сідниці тягнемо до п'яток і руками себе відтягуємо вперед. І дихаємо вдих в живіт, І видих. Відчуйте, як з вдихом у вас задні ребра ще більше об'єм підсилюються, вони ще більше розширюються. Вдих. Видих, сідниці до п'яток, вдих, а пальцями зачепились. Руки не вільні, пальчики зачепилися, лікті на підлозі. Вдих. Видих. І ще раз вдих. Видих. І ще один раз вдих. І видих. Чудово. Перевертаємось на спину. Відтягнули поперек, руками ось так відтягнули його. Підняли руки вгору, вклали лопатки, а потім ще обійняли себе і відтягнули в сторони, і відтягнули потилицю. Лягаємо, руки в сторони, ноги уздовж килимка. І починаємо надувати живіт. Якщо у вас є якась цеглинка або книжечка, поставте її на живіт, на низ живота, нижче пупка. І продовжуємо дихати. Вдих, видих. Ми хочемо підняти пупок і підняти цеглинку. Вдих, видих. Або просто надувайте, якщо у вас нічого немає. Вдих, видих. Приблизно рахунок 6 або 8, або 10, наскільки у вас виходить. Вдих, видих. Продовжуємо вдих і видих. Ви можете продовжити, скільки вам захочеться так далі подихати. Можете включити медитацію і помедитувати в цьому положенні, лежачи на підлозі після такої дихальної практики. А ми закінчуємо наше заняття. Сідаємо, сідниці рівно і потягнулися вгору вдих. І видих. Ще раз вгору вдих. І до лівого коліна видих. Вгору вдих. І до правого коліна видих. Вгору вдих. І вперед потягнулися видих.
І вгору вдих. І намасте. Долоні перед груддю. Наша практика закінчена. Бажаю вам спокійного, безпечного дня в стані благості, йогості і всього найкращого. Намасте.